Добрий день, на продаж BMW 540. Офіційне українське авто. Не бите, не фарбоване, повний привід, 3 літри бензин, потужний. М-пакет, гарна комплектація, гарний стан, 150 тисяч пробігу. Парктроніки по колу, автоматичне паркування, камери 360, люк. Так виглядає ззовні. М-гальма, LED-фари, які вирізають об'єкти. Класне якісне світло. Такі от величезні гальма, величезні супорта і диски, щоб автомобіль міг гарно гальмувати. Камери по колу, парктроніки по колу. Автомобіль не фарбований. Зараз зробимо заміри фарби. По лобовому склу є такі от сколи і тріщини. От видно, їх засверлювали. Тут є сколи, але скло оригінальне. Давайте зробимо заміри, пробіжимося, покажу, що автомобіль дійсно не фарбований. Алюмінієвий капот, алюмінієві крила, алюмінієві двері. Також зразу покажу проєми, люк. Тут теж не фарбовано. Пам'ять сидіння для водія і для пасажира, плюс підсвітка, Harman Kardon, максимальні комфортні сидіння з максимальним регулюванням. Спинка ламається, чорна стеля, великий екран. Тут у нас чорні елементи в салоні. Тут такі от красиві вставки, стрічка.
Давайте глянемо проєми ззаду. Тут теж нічого не фарбовано. Є підігрів сидінь для задніх пасажирів. Багажник з приводом. Доволі просторий багажник. Також тут є у нас запасне колесо, що важливо. Дах теж алюмінієвий. Також покажу проєми з цього боку. Красивий салон. Тут також нічого не фарбовано. Пам'ять сидінь і для водія, і для пасажира, як я казав, є складання дзеркал. Давайте заглянемо під капот і потім сядемо на місце водія. Подивимося салон. Під капотом повний порядок. Як бачите, ніхто нічого не мив. До продажу автомобіль не готувався. От буквально 500 км тому пройшли ТО. Покажу, що тут ніякі гвинти ніде не крутилися. Тут, на жаль, під пластиком закрите, тому не покажу, хіба отак ось. Теж видно, що нічого не крутилося. І аналогічно з цього боку. Все повністю в оригіналі. Ну і запрошую вас в салон на місце водія.
Тут є незначні сліди експлуатації на гумових елементах цієї ручки. Шкіра ціла. Тут теж порядок, це просто бруд якийсь. Сидіння. Ну тут, звичайно, на оцій боковій частині є отакі складочки, це абсолютно нормально. Вони починаються тут тисячах на 60, мабуть. Датчик світла, датчик дощу, регулювання керма, кермо також з пам'яттю, автоматичне дальнє світло. Давайте запустимо двигун. 150 700, виходить 1000, скільки, 1300 км тому було ТО. Цифровий щиток приладів, пелюстки перемикання, підігрів керма. От натискаєте кнопочку, на екрані воно нам пише, що підігрів ввімкнений. Камера. Камера 360, плюс задня камера повертається за рухом вашого керма. Підігрів сидінь, автохолд, вибір режимів їзди, чорні елементи керування, місце для вашого телефону. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. І покажу, давайте, що люк у нас функціонує. От я зараз зачинив, підняв назад, зачиняємо шторку, щоб сонечко не світило. Таким чином зачиняється повністю. І давайте відкриємо його. Повністю не скрипить, не заїдає. Підсвітка в салоні. Ви можете міняти її кольори там десь в меню. Будуть додаткові питання, звертайтеся. Всім удачі, пока.